12 років, 5 хвилин і 100 доларів. Сиджу вечором, гортаю TikTok. Потрапляються мені хлопці, які сидять у студії, все дорого-багато, і кажуть, що за 100 доларів зроблять професійну пісню для будь-якого бізнесу, щоб для реклами. Через 3 хвилини я розповідаю про це своєму сину, якому 12 років. Син каже: "Дай мені, тато, телефон". Він бере у мене телефон, я йду в душ, проходить 5 хвилин, 5 хвилин. І він мені каже: "Вмикай".
PEDANT, PEDANT, твій надійний друг, з ним будуєш мрії, зводиш все навкруг. Якість і ціни, все, що треба нам. Дякуємо разом, будівельний PEDANT.
Згадую себе в 12 років, а згадати нічого. А тут така фігня.